Хотів е, повернутися до ГЕС. А чи є розуміння, чому росіяни змогли дійти до ГЕС е, у лютому, березні минулого року? Декілька СБУшників були заарештовані чи оголошені в розшук. А, чи ми знаємо, хто саме зрадив тоді, чи ведеться якісь слідчі дії та хто несе відповідальність за це? Дякую.
Несе відповідальність той, хто а, завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є. Д Б Р і Служба безпеки цим займається. Відповідна кримінальна справа. І, ну, ми ж з вами дорослі люди. Ми ж розуміємо, що якщо з якогось містечка або міста хтось кудись